Я, наприклад, категорично проти уряду національної єдності, бо уряд національної єдності формується за політичним принципом. Серед кого? Серед парламенту, який сам себе не усвідомлює парламентом. Ну, тобто це буде уряд національного срачу. Я вже розумію, як будуть намагатися розписати шахматки схематозів, і як будуть опозиція і влада всередині уряду один одного підсиджувати. Я не вірю в такий уряд і про те, що він взагалі може бути дієвим і механізмом. Якби він міг народитися в Україні, він би народився на самому початку. А в нас просто не здатна ні влада, ні опозиція до того, щоб не сидіти підсиджувати один одного. Пам'ятаєш спочатку, коли Зеленський звернувся до Порошенка, коли Порошенко сказав, я готовий, коли Тимошенко сказала, я готова, всі і так далі, і певний час ще в парламенті голосували всі разом тощо, але вже кожен точив ножа і чекав, коли хтось оступиться для того, щоб встромити його.
Чому? Я 25 лютого я зв'язався вже з Подоляком і сказав, закопуємо топор війни, працюємо, наші інтереси відстояти державу. Що треба, давай, кажи, я знаходжусь на базі Нацполу зараз. Давай, це наступний день. Він каже, супер, да, і далі я пам'ятаю, що вони робили. Так от, я тобі хочу сказати, багато людей тоді запропонували, і жодному вони не потисли руку. Чому? Ну, тому що вони, по-перше, навіть тоді не готові були з кимось об'єднуватись, навіть тоді. А по-друге, переможець повинен бути один. Навіть пес Патрон зараз невідомо де, бо він занадто став популярним.
Ну, сміх сміхом, але якби це була проблема тільки самої владою, це проблема з усіма, хто рветься у владу. Така модель поведінки в Україні в політичній культурі, не дарма три гетьмана на двох козаків і все інше. Тому ті, хто пропонують і кажуть, зариваємо сокиру війни, а вони не сидять в таких кріслах в Україні, тому що просто політика інакше українська працює раз. Другий момент з цим пов'язаний, це те, що я би повірив би, якби сказали про те, що ми формуємо уряд, скажімо, воєнного часу, умовно, за іншими принципами. Але президент мав би взяти відповідальність за такий уряд, тому що зрозуміло, що він гарант Конституції, він верховний командуючий під час війни. І тоді він несе відповідальність, а не оце от розмазана відповідальність, коли де-факто уряд формується на Банковій, а нібито ні.
Ні-ні-ні, він формує, але формує не тільки зі своїх близьких. Формує, але не тільки зі своїх.
Ну, само собою. Само собою. І тоді виникає інший момент, який і цей сценарій робить, ну, майже неможливим. А хто за нинішнього законодавства в нинішніх умовах інституційних із порядних людей пішов би взагалі в уряд? От повірив би, що в такий уряд варто іти, і ти здатен будеш, і зможеш. Да ніхто.
В лютому 22-го була велика кількість людей. Сьогодні так, тому що співпрацювати з Зеленським – це обнулити себе і знищити свою репутацію.
Само собою.
Коротше кажучи, я не вірю ні в який уряд національної єдності наразі. Я на початках не вірив, що він дієздатна конструкція, і зараз не вірю. З приводу вийти і все це сказати, і після цього підтримати – ні. Я не збираюсь підтримувати ні за казати молодці, чудово і взагалі за жодних обставин. Чому? Тому що вже купа всього зроблено. І для мене це не обнулить. Інша справа, що я не в опозиції до власної держави.
Ні, не буду.
Є інститут, є інституції.
Так.
І, відповідно, є питання, в яких навіть затиснувши носа, але в нас немає на столі просто ідеальних варіантів. От ми не в тій ситуації, коли в нас є хороше правильне рішення, яке несе одні позитиви і жодних ризиків, і інше рішення, яке ризики і негативи. І ми такі сидимо і думаємо, нам хороше чи нам погане рішення? Ну, якщо були вони такі, то ми би не сиділи би і не думали, все очевидно зрозуміло. А в нас на столі всі рішення, які несуть в собі, певні позитиви і певні негативи, певні загрози і певні ризики. І ми сидимо і зважуємо весь час, мається на увазі як суспільство, як ті, хто працюють з політичною аналітикою. Мені приходиться випрацьовувати певні рекомендації, які потім закидувати через іноземців всередині, через різні кабінети тощо. І ти сидиш і ти розумієш, у цього рішення такі загрози, у цього рішення такі загрози, з якими загрозами ми готові зжитися, змиритися, з якими можемо працювати, які ми можемо зробити так, щоб не допустити, мінімізувати тощо. Але ми вибираємо серед варіантів, які всі не ідеальні. І це також треба тримати в голові. Бо коли зараз кричать відставку Зеленського, відставку уряд, парламент взагалі рознести нафіг, на вулицю всіх вивести, розстріляти.
Ні, це ж не моя позиція.
Ти ж... Ні, не твоя, я маю на увазі в соціальних мережах і різні, вибач, і придурки серед ломів. І ти сидиш і думаєш, ви зовсім, ну, просто окей, частина опозиції кричить, треба уряд відправити в відставку. І в мене питання, і що ми отримаємо? Уряд Шмигаля 3.0?
Але є і хороші новини. Ну, справді хороші. В Україну надійшов транш допомоги на 6 мільярдів євро від ЄС. Щоб всі розуміли, у нас не було навіть зараз грошей заплатити пенсії. Не було взагалі. Ну, грошей немає. Країни півночі консолідовано купили для ЗСУ зброї на 500 мільйонів доларів. Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, заявляє, що США допоможуть Україні з енергетикою, щоб пройти цей ваш складний сезон. І все це на тлі Міндічгейту. Тож, хочу звернути увагу, боротьба з корупцією не заважає допомозі України. І це ламає стратегію Офісу президента, що через корупційний скандал ми втратимо підтримку і допомогу наших партнерів. Це брехня. Брехня, яку вони розповсюджували. І весь час казали, не можна казати про корупцію. Займатися вони вважають, що корупцію можна, а казати про неї не можна. І отака хибна логіка, до речі, була підтримана частиною населення України.
Схоже, тою самою частиною, яка готова сприймати і Міндіча як святу людину і найближчу людину, яка наближає перемогу України. Так от, це знімає питання, чи варто казати про корупцію, чи варто мовчати про неї. І це проблема вже для влади, яка намагається замовчувати корупцію або переключати увагу на інше. То що тоді може допомогти владі зараз? І скажи все ж таки, а чи варто визнати, що Зеленський, ну, вже політичний труп?
Ти знаєш мою позицію, що я думаю, що він не піде на другий термін по завершенню війни, і, на мою думку, вся інтрига з приводу другого терміну, вона зберігається виключно для того, щоб утримувати зараз команду. І до моменту Міндічгейта це мало реальний сенс, бо як тільки президент в Україні, будь-який, Зеленський, до речі, не тільки в Україні, але в Україні зі слабким інституціям перш за все, говорить, я не йду на другий термін, то щурі починають розбігатися по різним новим політичним командам. Тому що з цього моменту він стає кульгавою качкою. І ясно, що в таких умовах жоден з президентів ніколи не вийде і не скаже, я не піду на другий термін, коли він вже президент. Як кандидат можна говорити, можна не говорити, це про питання реальної оцінки ситуації або неадекватної оцінки ситуації. Але я не очікую, що Зеленський скаже, що я не йду на другий термін. Хоча в ситуації після Міндічгейту це навіть говорити не потрібно. Воно визначиться за результатом того, як далі ситуація розвиватиметься. Причому перемінних було три. Зараз, в принципі, їх 2,5. Бо перша перемінна була, яку позицію займе Зеленський. Покривати своїх чи декларативна позиція мається на увазі, покривати своїх чи продекларує готовність боротися з корупцією. Тепер чому це половина стало? Тому що тепер визначений коридор, з якого випасти не зможе влада. Але питання в тому, чи буде рухатись вона по цьому шляху, чи не буде. Буде імітація, чи буде дійсно дії. Я певен, що дії будуть відбуватися, навіть якщо влада не захоче з-під палки, бо ситуація буде туди штовхати. І тому було важливо, щоб Зеленський визначився і став на ці рейки, а далі вже як цю вагонетку всім разом штовхати, вона буде штовхатися з різних боків. Друга перемінна, яка ще не спрацювала, це ми не знаємо, чи є розслідування в зовнішній юрисдикції. ФБР, чи в Європі, чи інші країни. Ми чуємо натяки, ми бачимо фотографії з банкнотами з американською пропискою, беремо в лапки, і відповідно ми можемо припустити. Але в залежності від того, чи є, чи нема цей зовнішній фактор розслідування тощо, ситуація може змінюватись кардинальним чином.
І для Міндіча і Ко, скажімо, там Цукермана, всіх інших, і для політичного впливу всередині України. Це перемінна, яка може ситуацію перевертати, верніше, багато разів. І третя перемінна – це наскільки якісно зроблена робота слідчими і прокурорами. Бо за 10 років роботи САП і НАБУ ми бачили багато провальних кейсів і помилок, і чого тільки не було. Зрештою, такий рівень ефективності, згідно з оцінками суспільства, які ми маємо, їх він з цим пов'язаний. Тому і наразі велике питання, чи якісно зроблено, чи ні. Я сподіваюся, що все зроблено добре, бо і для НАБУ, і для САП зараз це питання виживання. Якщо вони дадуть в штангу, замахнувшись так високо, то їх після цього просто порвуть на лахміття. Цих інституцій просто не буде існувати. Тому що тих, хто зараз сидить і чекає, щоб вони дали в штангу, просто безліч. А більш того, у всієї цієї команди найкращі адвокати будуть, я певен в цьому. І будуть працювати цілі команди на те, щоб а. Знайти помилки, б. Використати їх проти самих же НАБУ і САП, дискредитувати їх, витягуючи компромат, якого накопичено за весь цей час безліч. Ті, хто трішечки знаються в цій темі, спілкуються з адвокатами, які працювали в справах, де присутні НАБУ і САП, ті, хто мав, скажімо, змогу спілкуватися з екс-слідчими, які пішли з цих інституцій в силу певних обставин, скажімо, так далі. Вони знають, що там дуже багато скелетів в шафі, які можна витягати, які будуть витягати і будуть домальовувати туди ще більше страшилки, будуть правильним чином це позиціонувати, на що чекає вся ця медіавійна навколо. І тому, в залежності від того, наскільки дійсно справа не на плівках, мене інформаційне агентство польське вчора зателефонувало, їх журналістка, і каже: пане Олеж, там перше, друге, третє, четверте питання по цьому по Міндічу. І десь питанням п'ятим було: слухайте, а у вас завжди так слідчі органи з режисурою, драматургією відео роблять, з поставленим світлом, в грімі, а як до цього українці відносяться, до того, що це в такій формі подається? Це ж прийоми, скоріше, кіношні і журналістські. І я сів в моменті, бо мені навіть в голову це не приходило. Тобто я, звісно, віджартувався, кажу, що, знаєте, росіяни на початку повномасштабки розповідали, що в нас є брудна бомба, кажу, але будь-хто, хто коли-небудь пересікався з українцями, розуміє, що в нас всі бомби чисті, вони всі по порядочку, натерті, відполіровані, в нас брудної не може бути. Тому якби в нас НАБУ...
І дуже чемні. І вони дуже чемні.
Завжди. Вони, а дрони в нас виключно добрі. Але всі, хто пересікався, кажу, з українцем, бла-бла. І НАБУ, якби зробило б це відео просто десь на колінці, а не так, то воно би провалилося просто в медіапросторі, бо інший контент весь достатньо якісний, бо українці звикли вже до того, що все це має бути з музичкою, з емоціями, має бути драматургія. Ну, такими розбаловані якісним інформаційним контентом з точки зору картинки якісним. І, відповідно, кажу, для мене, наприклад, навіть такого питання не виникло, і я розумію, що інакше вони би не забезпечили би цю інформаційну бульбашку. Тобто тут те, що, наприклад, навіть для закордонних спостерігачів викликає подив, і вони говорять, ну це ж типа неправильно із серії. В Україні так воно працює. І немає ідеалів якихось стандартів в цьому, є реальні умови. В українських умовах воно тільки так може працювати. Але ми побачили, що в них чудові гримери, чудові режисери, оператори, інше. Але це не докази в суді ще. В суді мають бути, окрім плівок, але вже без драматургії, камер і так далі, а записи чистенькі, які можеш прослухати, з експертизою, з усім. Там, де мають бути докази, документи, де мають бути розслідування ходу грошей, де мав бути хтось, хто співпрацює зі слідством, мабуть, кому щось вже запропонувало, якусь угоду зі слідством. Чому, власне, черговий раз повторю, цих зараз і виймають з СІЗО для того, щоб не було таких спокус, що називається. Я певен, що їх будуть тримати ледь не в золотій клітці, рівно для того, щоб, не дай Боже, вони не пішли на угоду зі слідством. Тобто все це нас ще чекає і буде попереду. Якщо якісно зроблять, до речі, скажу одразу ложку дьогтю. Для мене, наприклад, питання 12 і 25 мільйонів застави викликає серйозне занепокоєння. Чому? Якби це був старий суд якийсь, і умовний суддя Вовк, було би все зрозуміло. Занесли, не занесли, зателефонували тощо. І суд вирішив не тримання під вартою, а можливість альтернативи у вигляді застави. Заставу таку в сотню тисяч доларів поставили для того, щоб можна було її заплатити і десь нашкрябати, хоча й то не примудрилися. Кампанія якась з 1000 гривень уставного фонду з незрозумілим походженням грошей, але вносять. Але ми маємо справу з Вищим антикорупційним судом. Ну, плюс-мінус суд з нормальною репутацією. По судді ми також не бачили, що були якісь питання. І такий суд, ну, найкраще, що в нас є в наших умовах, скажімо, все одно йде на те, що ставить достатньо низьку планку в справі, де сотня мільйонів доларів звучить, і включає цю альтернативу триманню під вартою. В якій ситуації суддя, який, припускаємо, хочемо в це вірити, судить чесно, піде на подібне? Я не правник, але як я бачу і припускаю, чому я тривожусь? В тій ситуації, якщо він не переконаний в тому, що в нього достатньо доказів для того, щоб взяти під варту без права застави, бо, якщо це буде через занадто жорстка форма запобіжного заходу, то апеляція це відмінить Європейський суд потім, і так справу можна буде відкатити. І суддя може перестраховуватись, іти на подібний крок для того, щоб не відкатилася справа, для того, щоб не було потім відміни всього іншого, і не хоче ризикувати. Тому для мене це тривожний дзвіночок. Чи будуть там достатні докази, чи будуть вони достатньо переконливими, і щоб не трапилося так, що докази будуть недостатньо переконливими, і ми побачимо ситуацію, коли суспільна думка чітко сформована, ми розуміємо, що негідники, тут ходити нікуди не треба, я зараз не збираюся називати когось винним, невинним, але того, що ми почули, достатньо, щоб сказати негідники. А просто навіть аморальні покручі, бо те, як говориться, і те, що говориться, це про людей з ампутованим сумлінням, просто відсутнім як явищем. І тим не менш, дадуть в штангу, і тоді хвиля зневіри просто накриє суспільство. Тому що зараз надто багато на кону стоїть.